Для того, щоб вивчити різні методи інтелектуального аналізу, машинного навчання, нам потрібні набори даних. І в мережі інтернет можна знайти велику кількість відповідних ресурсів, де можна закачати ті дані, які ми можемо використовувати для наших відповідних досліджень, для навчальних цілей. І в тому числі багато пайтонівських пакетів також мають вбудовані відповідні дейтасети для проведення відповідної аналітики для навчальних цілей. Розглянемо декілька таких пакетів і ресурсів, де ми можемо взяти дані. От вони наведені в даному випадку на даному скріні. Ми розглянемо пакет scikit-learn, який містить цілий ряд тренувальних даних. Розглянемо такий ресурс, як Kaggle, OpenML і архів для аналізу методів машинного навчання. Отже, заходимо на сторінку scikit-learn, пакету scikit-learn, і бачимо, які пакети тут є присутні, і відповідні функції, як їх можна завантажити. Ми будемо розглядати пакет Iris, який описує іриси. Це такі квіти. І цей пакет, він характерний тим, що він є певним стандартом, з іншої сторони, він є дуже маленьким, невеликим, і на ньому можна протестувати всі основні методи, які ми будемо розглядати для інтелектуального аналізу даних, для машинного навчання. Ну, тут також є інші пакети. Є досить такий популярний ресурс Kaggle, який містить величезну кількість тренувальних дейтасетів з реальними даними, з різних, абсолютно з різних областей, які можна тут закачати. Більше того, тут можна не тільки завантажити ці дані, тут можна взяти участь у відповідних змаганнях, де можна ознайомитись з самими новітніми підходами в області аналітики. От тут, наприклад, описані активні змагання, які зараз йдуть по аналітиці даних. Хочу сказати, що цей ресурс, ну, особисто мені дає дуже багато для аналітики, для пошуку нових підходів в аналізі даних і для ознайомлення з новими трендами, які зараз є в області інтелектуального аналізу даних і в області машинного навчання. Є ще один ресурс OpenML, також велика кількість дейтасетів, які можна закачати, завантажити і взяти їх для відповідної аналітики. Ну, тут наведемо ще один приклад. Приклад <clears throat> Machine Learning Repository, де також є велика кількість різноманітних даних. В нашому розгляді наш розгляд ми почнемо з даних Iris, з даних Iris, які знаходяться в пакеті scikit-learn. Отже, розглянемо послідовність отримання цих даних і роботи з цими даними. Для початку ми завантажуємо всі необхідні пакети, які нам потрібні для аналітики. Далі з допомогою цієї стрічки, цієї команди, ми завантажуємо з цього пакету наші дані, які описують квіти іриси, для того, щоб на прикладі цих даних показати основні методи машинного навчання, інтелектуального аналізу даних. Отже, завантажуємо. А дані завантажуються у вигляді пайтонівського словника. І в цьому словнику ми можемо побачити відповідні ключі, які існують. Ці дані досить добре описані. Якщо ми візьмемо, видрукуємо значення словника з ключем descr, ми отримаємо повну інформацію про ці дані, що вони собою являють. Отже, це дані, які складаються з 150 зразків. Кожен зразок має 4 ознаки або атрибути. І в результаті ці дані мають три класи. Так? Ці квіти іриси класифікуються в трьох відповідних класах, які ось тут описані. Ну, далі описана відповідна статистика цього дейтасету і відповідних ознак, які описують квіти іриси. Розглянемо дані словника з ключем Feature Names. Це назви ознак. Бачимо, що тут у нас є відповідні ключі, є ключ Feature Names. Це дані відповідних ознак, які є вимірами відповідних довжин, відповідних характеристик цих квітів, по яких ми будемо здійснювати відповідну класифікацію. Безпосередньо самі дані знаходяться під, їх можна витягнути за допомогою ключа Data, і Target – це є цільові значення. Цільові значення. Давайте відповідним способом розглянемо, що таке дані, які ми витягуємо з ключем Iris Data. Ось вони виглядають в такий спосіб. Це є масив даних. Так, відповідно, їх буде тут. Кількість рядків цього масиву буде відповідати кількості зразків, а кількість колонок буде відповідати кількості ознак або атрибутів кожного зразка. Відповідно, target є цільова змінна, яку ми будемо аналізувати. Тут описаний target. Значить, справа в тому, що target написаний кодами від 0 до 1. Алгоритми машинного навчання, більшість з них працює з цифрами, а не зі стрічковими значеннями. Тому для зручності тут описані відповідні коди. Кожен код відповідає окремому класу. Коди починаються з нуля, відповідно 0, 1, 2. Це є три класи. Якщо нас цікавить, що під кожним кодом, який знаходиться клас, ми можемо зайти, подивитися IRIS і знайти тут Target Names. Відповідно, у нас є Target Names, ми можемо подивитися назви цих класів, використовуючи завантажений з даного пакету, з пакету scikit-learn, словник, який описує дані Iris. Отже, в нас є три назви відповідних класів. І, відповідно, першій назві відповідає код 0, другий код 1 і третій код 2. Оскільки ми працюємо з алгоритмом машинного навчання, і нам не так важливо суть цих класів, ми можемо працювати із їхніми кодами 0, 1, 2. Відповідно, дані, описані з допомогою масивів, дані ознак, описані з допомогою об'єкту масивів пакету NumPy, відповідно, цільові значення також описані з допомогою масивів цього пакету, ми можемо розглянути їхні загальні характеристики, тобто розглянути, використати метод shape і побачити їхні загальні значення. Тобто дані ознак, їхній розмір є 150, 150 рядків, 4 колонки, і, відповідно, дані цільові, вони також мають розмірність 150 на одиницю. Тобто це є одновимірний масив. Присвоїмо змінній feature names значення ознак, назв ознак нашого дейтасету, який ми розглядаємо, і створимо DataFrame для наших даних, з яким буде зручно працювати. DataFrame – це така структура даних, яка аналогічна таблиці. Тобто вона складається із дані описуються у вигляді таблиці з рядками і стовпцями. Особливою відмінністю дейтафреймів від масивів є те, що масиви, як правило, мають один тип даних, а дейтафрейми, різні колонки можуть мати різний тип даних. Відповідно, один з найкращих пакетів для роботи з дейтафреймами є пакет Pandas. Ми його попередньо завантажили. І далі ми можемо з ним працювати і створювати дейтафрейми на основі інших структур, інших даних і об'єктів з іншою структурою даних, зокрема зі словниками, пайтонівськими словниками, в яких дані записані під різними ключами в різних форматах. Отже, створимо DataFrame. DataFrame ми можемо створити з допомогою такої наступної команди, де ми в методі DataFrame пакету Pandas задаємо масив даних та назви колонок. А назви колонок — це назви наших відповідних ознак. Так? Ми створили. Додатково ми створюємо колонку для цільової змінної, цільова змінна target. І далі ми можемо переглянути наш DataFrame з допомогою методу head. Ми можемо задати тут, наприклад, іншу кількість рядків, які ми хочемо подивитись. Це є верхні рядки нашого DataFrame, наприклад, 15 рядків. І ми бачимо більшу кількість рядків. Справа в тому, що дані в нашому DataFrame, вони є впорядковані за таргетом. Тобто спочатку йдуть дані з нульовим таргетом, і в кінці, от, наприклад, ми можемо подивитися дані хвоста нашого масиву, наприклад, через функцію tail. Tail. І бачимо, що в кінці дані є таргету з таргетом 2. Це не завжди зручно, така впорядкованість, тому що в подальшому для застосування методів машинного навчання ми будемо аналізувати дані, розбиваючи їх на тренувальний масив і на масив валідаційний або тестовий масив, на якому ми будемо аналізувати точність і інші характеристики нашої моделі, яку ми натренуємо. І, відповідно, валідаційний сет і тренувальний сет повинні бути еквівалентними за розподілами відповідних ознак, зокрема цільових значень, ну, відповідних класів, які ми хочемо розпізнавати або прогнозувати. Тому, якщо ми візьмемо просто половину дейтасету для тренування, а половину дейтасету для валідації, то в нас нічого не вийде, тому що в першій половині у нас будуть одні класи, а в другій половині будуть інші класи. Щоб цього не було, нам потрібно перемішати наші дані. Для цього є одна з таких функцій пакету Pandas Sample. І таким чином ми створюємо новий DataFrame, в якому ми перемішуємо наші відповідні дані, задаємо фракцію одиниця, тобто ми перемішуємо весь датасет і задаємо функцію copy. Це означає, що новий датасет, який описується DataFrame, новий DataFrame df, який описує наш датасет, буде копією нашого датасету iris df. Ну, відповідно, от ми можемо подивитись, як виглядає наш новий датасет. Задамо, наприклад, кількість 25. І ми бачимо, що таргети в нашому датасеті є вже перемішані в відповідний спосіб. А справа в тому, що в DataFrame зліва ми бачимо індекси, тобто дані вони ще є проіндексовані. Спочатку дані були, як ми бачимо, впорядковані від 0 до 149, тобто 150 семплів в нас було. А коли ми їх перемішали, то дані самі перемішались, але відповідні їхні індекси, вони перемішались також разом з даними. І ми бачимо індекси початкового дейтасету, які були. Для того, щоб, якщо ми не плануємо далі працювати з даними, які, із тим порядком даних, які були записані в масиві в DataFrame iris df, то нам цей порядок даних не є важливий. І ці індекси ми повинні, нам зручно було би відновити, щоб вони були також від 0 до 1 в порядку розміщення наших даних, стрічок наших даних. Для цього нам потрібно зробити функцію Reset index. Задати функцію, метод із пакету pandas reset index. І ми можемо подивитися, коли ми задаємо це значення, що значення індекса, нового індекса є впорядковані 0, 1, 2, 3, 4. А значення попереднього індекса, вони записуються як додаткова ознака в наш DataFrame. Ну, оскільки він нам в подальшому не потрібний, то ми в тому, щоб змінити індекс і впорядкувати наш індекс, ми задаємо додаткову опцію drop true, яка видалить попередній індекс. І задаємо опцію in place true. Це означає, що нам не потрібно переприсвоювати нові змінні значення DataFrame, а всі відповідні операції відбудуться вже в самому DataFrame. От ми запускаємо, і результатів дії ми не бачимо, але вони відбулися вже в самому DataFrame. Ми можемо це побачити. Бачимо DataFrame, він є впорядкований, і старого індексу в нас немає. Ми можемо побачити ще раз хвіст нашого DataFrame. З допомогою методу shape ми можемо подивитись розмірність нашого DataFrame, який ми аналізуємо. Ми можемо задати межі індексу, з якого по який ми хочемо, наприклад, в подальшому аналізувати DataFrame, наприклад, з допомогою такого методу df 3 до 5 або до 15. Ось. Ну і можемо з допомогою методу loc виділити як проміжок нашого індексу, в якому ми хочемо аналізувати наші дані, а також записати дані колонку, яку ми хочемо проаналізувати, наприклад, target. От в такий спосіб. Бачимо 3, 4, 5. Ну, відповідає значенням нашого таргету. Якщо ми хочемо переглянути лише декілька змінних, не весь DataFrame, а декілька змінних, то ми повинні задати список цих змінних в нашому DataFrame.
використовуючи метод loc. А також ми можемо задати певну умову, за допомогою якої ми хочемо виділити наші рядки з нашого дейтафрейму. Ну, наприклад, ми хочемо розглянути дані лише з таргетом, який рівний одиниці. Ну і в такий спосіб ми можемо отримати результат, як ми бачимо. Запускаємо, можемо, наприклад, збільшити кількість даних, які ми аналізуємо. В даному рядку ми задаємо тип певної змінної, в даному випадку цільової змінної, змінної target. Важливим тут є те, що звертатись до існуючої колонки дейтафрейму можна як з допомогою квадратних дужок, як тут вказано, так і з допомогою через крапку. Тобто df target. В даному випадку ми задаємо тип, але ми могли би це зробити і в такий спосіб. Df target дорівнює, наприклад, так. Тобто це є однотипний, тобто це є подібний метод до звернення і роботи з колонками дейтафреймів. З допомогою методу dtype ми можемо розглянути відповідні типи наших колонок, подивитись, які є. З допомогою функції describe ми можемо проаналізувати статистику наших колонок. Ну, тобто, скільки в нас є даних, так? Яке середнє значення цих даних, яке стандартне відхилення, яке мінімальне значення, відповідні персентилі 25%, 50%, 75% персентиль і максимальне значення, яке ми аналізуємо. А що таке персентилі? Це відповідні характеристики, які характеризують наш дейтафрейм. Наприклад, 50% персентиль відповідає медіані. Тобто половина значень має значення менше за значення цього персентилю, а половина зразків даних, які ми аналізуємо, має більше. Що означає 25% персентиль або квантиль 0,25? Це означає, що 25% зразків даних мають значення, які є меншими за значення даного персентилю або за значення даного квантилю. Тобто це характеристики, які дають нам можливість аналізувати і розуміти основні закономірності і характеристики розподілу значень тої чи іншої ознаки. Отже, в результаті нашого аналізу ми можемо записати наш data frame для того, щоб в подальшому його використовувати. Для цього є відповідний метод toCSV. Index false – це означає, що ми не будемо записувати наші індекси. Вони кожен раз будуть встановлюватися впорядкованими від нуля до максимального значення кількості, яке відповідає до максимального значення, яке відповідає кількості зразків даних. І в даному випадку ми записуємо, куди ми хочемо записати, задаємо, куди ми хочемо записати наш файл. Пакет Pandas має цілий ряд вбудованих функцій, методів, які дають можливість нам графічно відображати дані даного пакету. Наприклад, якщо ми хочемо подивитись розподіл функції густини, якщо ми хочемо подивитись функцію густини розподілу якоїсь певної характеристики, ми можемо в такий досить простий спосіб подивитися і проаналізувати цю характеристику. Так? В даному випадку ми можемо використати, задати різні кольори і різними кольорами намалювати розподіли різних характеристик по різних класах. Тобто різний колір відповідає різному класу. Ну, в даному випадку є червоний, зелений і синій кольори. <clears throat> Пакет Seaborn, який ми завантажили тут зверху, дає можливість нам відображати дані з допомогою так званих коробкових графіків, які характеризують розподіли аналізованих ознак за класами. Ну, тобто по осі іксів ми бачимо класи, у нас є три класи 0, 1, 2. Далі ми аналізуємо деяку певну характеристику. У нас таких характеристик є 4. І оці коробочки, вони означають наступне. Нижнє значення коробки означає 25% персентиль. Середнє значення означає 50% персентиль. І верхнє значення означає 75% персентиль. А оці так звані вуса, вони означають мінімальне і максимальне значення. Крім того, ми можемо бачити тут ще деякі такі точки, які знаходяться за межами вус. Ці точки означають аутлаєри. Тобто дані, які знаходяться поза межами нашого розподілу, так як це визначив цей відповідний алгоритм, який закладений в методі boxplot пакету Seaborn. Ну, це такий самий простий спосіб первинного ознайомлення з даними. Їх потрібно просто намалювати для того, щоб мати певне уявлення, з якими даними ми маємо справу, які є відповідні ознаки цих даних, для того, щоб в подальшому можна було згенерувати відповідні функції. Ну, в цьому пакеті є інші дані, зокрема по аналізу і опису різних типів вин за відповідними характеристиками. Ну, проводячи відповідну послідовність даних, ми можемо взяти, також проаналізувати цей пакет для подальшої аналітики, проаналізувати відповідні розподіли за класами і завантажити його для того, щоб в подальшому можна було тренувати наші дані.